Оленочку, неймовірно виглядаєте. Ви от знаєте, сьогодні як така прекрасна, добра чеколунка, не дивлячись на те, що ви в чорному, в темному кольорі, але ваші перлинки кажуть нам про те, що завжди є про світло в самих найтемніших моментах, годинах і днях. Поговоримо про заяви Валерія Залужного, який у нас користується дуже великою пошаною в Україні, і тому на його заяви ми звертаємо дуже багато уваги. Він заявив про ризики дестабілізації та можливість внутрішнього конфлікту в Україні через проблеми ветеранів. Чи справді існує ризик громадянського конфлікту або навіть громадянської війни в Україні? Ой, ви знаєте, пані Оленочко, дуже актуальне питання, і насправді дуже болюче питання, тому що... Що якщо взяти по всіх енергіях, по всіх подіях, ми дійсно вже як не йдемо, але йдемо до закінчення цього жахіття, слава всім силам. І прийдуть люди, які запитають, чому хтось сховався, чому вони не доотримали тих чи інших, знаєте, якби винагород за те, що ризикували своїм життям. А, є дуже багато людей, які дійсно. Ціною свого життя, здоров'я і жертвою власного часу захищали нас, але з тих чи інших причин не отримали того, що їм належить. Тому, звичайно, і ми бачимо зараз, до речі, і в соціальних мережах піднімається питання того, що самі військові кажуть, тільки закінчиться війна, у нас є зброя. А дійсно зброя чи є не в кожному домі. І що ж буде після того, як все закінчиться? Ви знаєте, я якось дивилася і хочу сказати, що виходити з цього всього ми будемо значно тяжче емоційно, чим навіть заходили. Тому що ми зайшли в стані шоку, стресу, неочікуваності. Зараз дуже багато несправедливості, втрат, горя, плачу і непорозуміння. Одна навіть зараз в Києві тиша, так. А ми вже отак, от як, як ті знаєте, звірі в клітці. туди-сюди, туди, сюди, чому тиша? Тож, давайте подивимося, чи справді пан Залужний має рацію. Ой, бачите, дивіться, одразу повішений випадає. Тобто певні зміни, певні напрямки розвитку. Зверніть увагу, що на карті повішеного завжди так. Він висить з головою, головою донизу, але висить на віці, яка має розгалуження. Тобто, багато терологів трактує повішеного як ситуація, яка зависла. Я ж трактую як вибір. Тобто зміна ситуації, але зміна в тому напрямку, яку вибере сама людина. Їй завжди дається час подумати. Так от, що я бачу, дійсно зміниться ситуація і зміниться не в кращу сторону. Я бачу невдоволення і певні задуми. Тобто, я бачу, що дійсно ті люди, які... Прийдуть як ветерани, повернуться, як ветерани, мають задум. Задум помсти, куди вони підуть, коли закінчиться там. І підуть вони на своїх. Тут іде карта сім'ї задум проти сім'ї. Але дивіться, що я бачу: на їх чолі стоїть людина, король чаш. Яка своїми правильними рішеннями, правильними діями направляє, відводить їх, як то кажуть, від біди і направляє в правильне русло, тобто дає їм вибір здійснити правильне рішення. Пам'ятаєте, пані Оленечко, ми з вами спілкувалися. Ми трошки вже пізніше почали спілкуватися, але я давно вже говорила, що коли всі бачили пана залужного як президента. Що він повернеться, я такого не бачила. Я бачила його як людину, яка очолить політичний рух, який буде займатися справою військових. І не лише інтересами тих же ветеранів, а і певними домовленостями, певними союзами, тобто, це людина, яка дійсно має велике політичне майбутнє на. Політи... ну, в українській політиці, в світовій політиці, але це не буде президент. І ось така заява. І ось я бачу, що пан Залужний не даремно робить зараз такі заяви. Він готує людей, так як він готував тією фотографією з дружиною нарешті «Дома краще. І всі думали, що він в Україні. Казала ні, але це він якби підігріває а, інтерес і свою майбутню діяльність. І по Єрофанту ми бачимо, що він вже визначився, куди піде, чим буде займатися. І я хочу сказати, що ця справа, його справа, його рух по колісниці набуде дуже швидкого, такого оборотів, темпів, і люди за ним підуть. І військові ліпше підуть за ним, тому що він буде виконувати свої обіцянки, ніж підуть проти своїх вже підуть бунтам. Том підуть громадянською війною, тож я бачу, пані Оленко, що саме пан Залужниця це та людина, який зможе протистояти тому, щоб зупинити ці можливі бунти, які можуть справді в майбутньому привести до тої ж громадянської війни. Дуже дякую вам за цю грунтовну відповідь. Також ми торкнулися ветеранів і є. Таке нагальне питання: чи впорається Україна з інтеграцією вітеранів після війни у суспільство? Це угу. на різних моментах можна розглядати, але якщо на загал так дивитися? Важко дуже буде брак ресурсу, дуже багато розумієте. Бачу проблему теж ПТСР і от того, що велика буде проблема в суспільстві це самогубство. На жаль, самогубства, тому що люди, які прожили в таких жахіттях, дехто навіть ви самі знаєте, без там з маленькими ротаціями, їх психіка не витримає на волі, тому дійсно проблема буде. І це я бачу дуже велика проблема. Я надіюся, і бачу тут по картах, що все ж таки будуть створені ресурсні центри, психологічні, навіть езотеричні, тому що хтось важ... не може піти до психолога, хтось до езотерика. Але повірте, обидві, знаєте, дуже часто кажуть, що езотерики вони шарлатани, тому що вони не психологи. Ви знаєте, я знаю людей, приходили до мене навіть після психологів, після терапевтів. так, Є люди, які, от з своїм психотипом, їм може допомогти саме от людина, психолог або терапевт. Є люди, які цього не витримують, тому їм треба інша допомога. Тому мої прекрасні не потрібно знецінювати допомогу людей, які такої більш духовно-езотеричного спрямування. Ви знаєте. Інколи навіть священник допомагає, якому можете розказати все. Ну, звичайно, не такий священник московського патріархату, який може вказати на твою зайву вагу і сказати: Я сам знаєте, ледве через рясу бачить через свій живіт, але тобі може сказати, що ти багато ісиш і треба побільше постити і бити поклони, а все на. Йому на церквочку приносити, щоб кращу машинку купити, кращу автівочку. Але інколи от потрібно, в залежності від того, яка людина, який не психотип, комусь підходить психолог, комусь езотерик, комусь астролог, комусь просто навіть той же священник. Тому всі ці люди справді будуть потрібні, адже проблема є. І, повірте мені, проблема дуже велика. Причому, якщо навіть проблема не на загал, то проблема всередині сімей. Ви не забувайте, от, знаєте, скільки людей поїхали, втікаючи від війни жінок з дітьми. Звичайно, вони влаштували там свою власну долю. Тут чоловіки влаштували свою, сім'ї розпадаються. Тобто сім'я як така соціальна ланка суспільства. Причому такого крепкого, міцного, здорового у нас розпалася теж через війну. Зараз теж будуть претензії. Дуже часто, коли військові повертаються, на жаль, свою ненависть, свою агресію, вони саме виносять на своїх рідних і близьких всередині за закритими дверима. Тож, на мою думку, справді зараз ми часто говоримо про обстріли. Вже всі ми на жаль до них звикли і без них вже спати. Зовсім не так. До речі, мене брат повернувся з нуля і е, був в е, столиці на реабілітації. Ну тоді, коли в нас такі шахеди були, обстріли чи не щодня. Він каже, що тут іноді навіть гучніше, як тут можна жити. І ми вже настільки не звикли до тиші, що і в нас вже буде проблема. От Київ не обстрілюють, а ми радіти не можемо цьому. Ми вже шукаємо в цьому якийсь підвох. Тому дійсно проблем буде дуже багато. І зараз треба зосередити перш за все свою увагу, як над цим працювати, як це подолати, щоб повернутися до рівня психічно здорового суспільства. Так, я з вами погоджуюся. Це дійсно дуже важливо. Також хочу наголосити, що дуже важливо розуміти кожному українцю, який знаходився війну в тилу, що не ветерани мають пристосовуватися до нас, а ми до них, і допомагати їм всім, чим тільки можемо. Адже ми розуміємо, що держава не забезпечить тих умов, які їм потрібні. Дуже дякую вам, Тетяна, за цю промову. Це дійсно дуже важливо. Також Цікава ж заява. Карлсон заявив про можливу війну у США з Венесуелою, але офіційних підтверджень поки немає. Хоча там вже щось ну всі пошептуються щодо можливого конфлікту, то чи буде реально США воювати з Венесуелою? Конфлікт точно буде, він вже є прихований. І дивіться, тут не просто так, тут є якісь наміри США завершити якийсь великий процес ага. по страшному суду, перекрити ресурс. А всі ми знаємо зв'язок торгівлі нарко, людьми і зв'язок із пітерською мафією, до якого має пряме відношення пуйло. І яким дуже часто закриваються багато потреб саме расистів. І тут не просто аби воювати з Венесуелою, тут є ціль перекрити якийсь, знаєте, ресурс для того, щоб завершити якийсь процес. Дивіться, тут король Пентаклів і страшний суд. Тобто є певний задум, який не обійти Верховна Жриця і Карта місяця. <реш> hmm. Дивіться, такого військового конфлікту, війни от прямо я не бачу. Але певні заворушення, так, знаєте, як перекриття дихалки, певним моментом у Венесуелі, це я чітко бачу. І я вам хочу сказати: для України це є великим плюсом. Дійсно. Тобто, це буде для нас на краще. Це було моє наступне питання, ви його випередили. Так, дійсно, Тетяна дуже багато новин, але все ж таки вже в повітрі відчувається той новорічний вайб, різдвяний, все такі свята, і всім вже хочеться зробити. Собі якусь затишну оселю, ще що зробити. Але я знаю, що наші підписники не уявляють свої свята без новорічних свічок. Міз дитяни гай. Ну це вже так. У нас пішла така традиція. Кожну щороку в нас вона нова. От і цього року я зробила 99 свічок. Ну, Леночка залишилося дві. Ну ще може дві-три вдома. Більше і виготовляти їх не буду, тому що до понеділка всі мають отримати свої свічки. А це не просто свічка. Натуральна з гущини вона заряджена через певний ритуал. До неї йде інструкція того, що з нею потрібно зробити. Таємні символи, яких ви ніде не дістанете, тому що а, закриті ордени, а, якісь організації, вони закривають цю інформацію, щоб, не дай Бог, всі не стали багатими і щасливими. Я ж відкриваю їх вам. Заговори авторські, дивіться, тільки раз на все життя можна використати цю свічку і той ритуал. Для чого? В нас рік вогняного коня, вогняний кінь. А, що він собою робить? Він несеться, він швидкий. Знаєте, на скаку зупинити коня це нереально, якщо він вже пішов вскач. Ось так само енергія року з цією свічкою. Все, що б ви хотіли прискорити: покупку квартири, авто, розвиток бізнесу, тобто прискорити, так, ви маєте певний план. Зустріч з коханою людиною. Тобто, все во благо, прискорити благі події в вашому житті в рік коня. Не плутати з чисткою, там вони будуть уже інші. Я підготувала свічки. Тож, дивіться, там не знаю, тут дві дома ще, може, дві є. Будь ласка, завтра довідправляю останню партію. Будь ласка, встигніть замовити, якщо відчуваєте, що ваше. Посилання, як замовити свічку, знаходиться в описі під цим відео, а також там знаходяться усі соціальні мережі Тетяни Гай. Обов'язково підписуйтеся та слідкуйте, тетяно. Так, у нас вже залишилося небагато часу до кінця ефіру, адже у нас на студії вимикається світло. Але я думаю, що важливо глянути все ж таки кілька місць для заг... угу. на загрози, адже ми розуміємо, що тиша, тиша, і дійсно вже це при ТСР проявляється, що це дуже якась дуже. Тривожна тиша, адже відчуваю, що удар може бути в будь-яку секунду. І розпочнемо з Києва, столиці та області. Київ постійно відтягується. У вівторок я бачила удари, що будуть робити, хто дивився, що будуть повторний сценарій із Одеси. Дійсно. Намагалися лупити по тецях, але не в великих кількостях. Що я бачу? Що є намір бити по столиці, але по центру тройка мечів, трійка мечів з жертвами. Але дивіться, мені зараз показують карти. Можливо, ворог ще не вирішив коли. Зараз чомусь постійно відтягується, постійно йдуть залякування. Тому мені йде протягом п'яти днів. Не буду казати протягом двох, протягом трьох, тому що ворог мав намір вдарити на вихідних. Але я бачу, що зараз він в роздумах. Але протягом п'яти днів він все-таки здійснить той жахливий удар, який планує вже не один угу. тиждень. Тож, не варто розслаблятися. А варто все ж таки бути насторожі. Є загроза і для Київської області. Ми це бачили, давай подивимося. Київська область чи теж під загрозою. Теж ті самі карти, десятка мечів для звичайних людей велика загроза. І дивіться, і багато жертв нічний період, і ще дивіться, що я бачила, я би була зараз дуже обережна. І не дуже відвідувала такі публічні місця, тому що бачу Київ, Київщина, провокація від об... від ворога, можливо, якісь замінування, підриви, ціль зіпсувати свято. От навіть так як ми його намагаємося зберігати, ворог хоче його нам зіпсувати і буде прикладати для цього всіх зусиль. Так, Тетяна, дуже дякую за те, що подивилися і попередили глядачів. Давайте наступною переглянемо нашу рідну багатостраждальну Одесу. Одеса ще буде удар сьогодні-завтра на вихідних. Удар бачу по центру і удар знову по енергосистемі. Одеса Ріднесенькі, тримайтеся. На тому тижні не бачу таких ударів, тож ворог зараз ще протягом трьох днів буде бити по Одесі, потім все ж таки трошки дасть можливість відновитися не по-доброму дасть переключиться на інше місто, швидше всього на міста Західної України. Тож, будь ласка, мої хороші, ще на цих вихідних. Тримайтеся ми з вами. Також давайте подивимося дні Дніпро. Бачите одразу. Mm -hmm. Але дивіться, мені Дніпро йде неділя, понеділок. Mm -hmm. Сьогодні може бути загроза по шахедах, але такий тяжкий удар бачу неділя-понеділок. Там мої прекрасні Дніпро буде відбиватися. Не бачу, щоб були жертви, не бачу, щоб були руйнування. Можливо, вам якесь місто особливо вібрує, і ви його хочете переглянути? Оленечко, скажу вам так: не не вібрує зараз, тому що я зараз максимально налаштована. Mm -hmm. До дня е зимнього сонцестояння, uh -huh. я зараз, от на таких вібраціях, я зараз входжу в на добу uh -huh. в безмовну аскезу, щоб підготуватися, uh -huh. тому що є люди, які чекають і очистки, які чекають uh -huh. і ритуалів зі мною в цей день. Тому я зараз максимально відволікаюся від оцих таких вібрацій негативних, uh -huh. хоча виходжу в ефіри, щоб попередити людей. Тому що є люди, які потребують і духовного так. захисту да, допомоги, і я не можу так. їм відмовити. Так, давайте тоді переглянемо ще Запоріжжя. Гатили безбожно по mm -hmm. Запоріжжю. Дивіться, mm -hmm. на вихідних Запоріжжя відносно трошечки дадуть передихнути, mm -hmm. там будемо дивитися. І давайте ще подивимося в Вінницю. Кожному. Своя сорочка ближче до ціла. Ну Вона вже мені не. Вже ні, да. Ні. <смір> Дивіться, по Вінниці, не зараз. Є загроза до Нового року для Вінниці, але не на цих вихідних. Так. Ага. І давайте ще переглянемо Черкаси. Черкаси писали мені, що так, як я і говорила, були вибухи в Черкасах, було гучно, запитують, чи програлося. Дивіться, на вихідних ще є для Черкас, може бути гучно, але не бачу, не бачу небезпеки, а ось з понеділка, на жаль, бачу можливе влучання в Черкасах, прямо в будинок в центрі міста і жертви. Тож дуже обережно. Mm -hmm. Але ми що все ж таки на початку наступного тижня уже день стане довшим, подивимося, mm -hmm. які енергії чекають нас в дні перед Різдвяні на Різдво, ну і ближче до нового року будемо дивитись, тому що дуже я сумніваюся, що цього річ ворог, який розуміє, що втрачає позиції, програє, дозволить нам. Mm -hmm. Відсвяткувати як Різдво, mm -hmm. так і Новий рік, на відміну від минулого року. Так. Тетяна, Я дуже дякую вам за попередження, за цей ефір. Переглянули важливі питання, можливо, трішечки не встигли якісь міста подивитися, але мусимо вже зупинити цей ефір, щоб зберегти його і попередити всіх тих, кого встигли. Дуже дякуємо вам. Доєднуйтеся до усіх соціальних мереж Тетяни Гай і слідкуйте за усіма ефірами на всіх каналах, щоб точно почути попередження від Тетяни саме про своє місто. Дякуємо вам, що додивилися. Бажаємо вам гарного тихого вечора і до нових. सूस्ते चाहिए